Збройні сили України продовжують наступ на сході країни. Ситуація на фронті залишається складною, оскільки російські війська намагаються утримати захоплені раніше території. Як зазначається у зведенні, за останні три дні українські сили захопили плацдарми на східному березі річки Оскіл у Харківській області. Росіяни спробували контратакувати, але наші воїни відбили контратаку і пішли далі. На південь, на Донеччині тривають бойові дії. Українські війська штурмують місто Лиман на схід від річки Сіверський Донець. Також Збройні сили України знищили ворога в населеному пункті Дробишеве. Якщо подивитися на карту, то одразу стає зрозумілим, що Лиман знаходиться у напівоблозі і у російських військ залишається два виходи: або померти у місті, або зробити жест доброї волі. Ситуація на полі бою залишається складною, але зараз Україна чинить тиск на територію, яку Росія вважає важливою для своїх військових цілей. Віримо в Збройні сили України. Слава Україні!